І всім привіт! Це звіт за сьомий день, якщо я не помиляюсь. За сьомий день одинадцятого тижня розробки. Це кінець. І одразу швидко показую, що ми зробили. Ми домалювали аж до сюди. Ну, типу, ось. Ну, тиждень тому, щоб... Давайте так, почнемо з того, з чого я починав цей тиждень. Цей тиждень, це починався зараз. Ось звідси. З-під Луганську. І це, це вже кінець першого дня, першого тижня. Ми були ось тут. Зараз ми ось тут, і ми пройшли, ну, дуже тяжке місце, тяжкі місця, бо, типу, міст, ось тут купа міст, ось тут міста, ось тут міста. І далі, для вашого розуміння, все. Далі ось рубіжне останнє місто, яке ми малюємо. І далі, якщо я не помиляюсь, місто ось тут лишається, я забув, як воно називається, і ось тут. Стародуб якийсь з них називається якось. І все, на півночі Луганської області більше не буде. Ба- Сватово і Старобільськ. Це Сватово, це Старобільськ, і все. На півночі Луганської області більше не буде, не буде міст, не буде ось таких лісів, які також незручно замальовувати, ось ці величезні ліси. І це, типу, чисто ліс, щоб ви розуміли. І не буде всього такого, і це максимально швидко, максимально зручно ми замалюємо. Тому за наступний тиждень ми точно закінчимо з цим. А поки ж, я дякую вам усім за перегляд. Хочу нагадати, що ви по посиланню в описі вже зможете знайти і пограти в мої ігри. Є Hexity, яке все ще в дочасному доступі, я шукаю людей, з якими я зможу її закінчити. Я вже закінчені симулятор України і симулятор країн, які також ви можете придбати і пограти в них, я буду максимально вдячний. І є War Factory, це гра, яка зараз розробляється. Якщо всі ці ігри я розробляв сам, то ця гра розробляється в команді. Вона буде прям топовою. І ви можете підключитись в плейтест. Ви вже зможете в неї пограти безкоштовно. І додайте її до бажаного, щоб коли вона вийде, не упустити цей момент. А також окрема і неймовірна моя подяка моїм спонсорам Ярчуку, який вже чотири дні спонсор, і наче цей П К дванадцять, який поновив щойно свою спонсорку. Дякую вам за підтримку. Завдяки вам двом і виходить ці відео. Саме завдяки вам двом і вийде ця гра, вона розробляється завдяки вам двом. Неймовірна вам подяка за підтримку. Якщо ви хочете, щоб я вам так само дякував, ставайте спонсором на ютубі. А так, взагалом, чекайте наступний тижневий звіт. У мене зараз з першого вересня почнеться нова робота. Ще одна робота. І я не знаю, наскільки в мене буде час, але я... Ну, типу, в мене ще нова робота, в мене буде переїзд, і я не знаю, що буде по часу, але я спробую... Спробую повернутись, ну, спробую активно щось робити так само. Тому поки що дякую вам усім за перегляд, всім удачі та бувайте!